Дев'ята ранку. Міський будинок культури, черга в коридорах та на сходах. Сотні дівчат та хлопців прийшли записатись у нову патрульну поліцію.
Заповняєте всі друкованими літерами всі бланки, уважно дуже читайте. Якщо щось не зрозуміло, підходьте до дівчат, вони вам допоможуть або просто піднімайте руку. Заходьте на другий поверх.
Вік від двадцяти одного до тридцяти п'яти років, достатня фізична підготовка та водійське посвідчення. Такі вимоги до претендентів у нову поліцію, бажаючих називатись копами, у Рівному виявилось чимало.
На десяту годину тридцять хвилин ми вже прийняли отут в письмовому вигляді сто сорок п'ять анкет. Ми все-таки були готові до такого. Готові, але мені просто дуже приємно, що в нас немає, люди ведуть себе дуже тактовно.
Із музикантів у полісмени вирішила перекваліфікуватись рівнянка Ольга Чубай. Приклад подруги, яка потрапила в поліцію у Києві, надихнув і її. Дівчина хоче одягнути форму та вийти на патрулювання рівненських вулиць.
Прийняти участь, напевно, що в встановленні порядку України. Ну, принаймні, спробувати. Я оцінюю свої можливості п'ятдесят на п'ятдесят. Я знаю точно, що є краще за мене і є гірші за мене.
Не заради високої зарплатні у копи зібрався і Дмитро Дочук. Каже, з дитинства мріє бути правоохоронцем, а ще хоче прикласти руку і до боротьби з корупцією на дорогах.
Батьки казали в дитинстві, що ти це переростеш і більше не захочеш там працювати, але ж з роками я цього не переріс. Хочу зробити, щоб не було корупції на дорогах. Це в першу чергу, тому що сам водій.
А тим часом із рівненськими конкурсантами досвідом діляться полісмени зі Львова, а ще кажуть, майбутніх копів чекає чимало випробувань.
Тут, я думаю, що прийшли люди, які прагнуть змін, які от кардинально хочуть змінити от ту систему, про яку всі говорять, і бути собою. То, то найголовніше, що, що при співбесіді, ну, все. Головне залишатися людиною. Ніхто не говорив, що буде легко.
Нас готували до цього, нас не тільки готували до цього фізично, нас готували до цього морально, нас готували до цього психологічно. Нас продовжують до сих пір готувати, працювати, і ми готові до ізнеможення, як до, до, до виснаження.
На старт набору до лав нової патрульної поліції мав завітати і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. До його приїзду підготувалися бійці правого сектору, котрі хотіли нагадати міністру про загибель Олександра Музичка. Вони вишукувались під міським будинком культури та навіть озброїлись яйцями. Проте у Рівному Арсен Аваков так і не з'явився. Офіційний сайт ем ве ес повідомив, що в цей час він відкривав нову поліцію в Борисполі. До Рівного ж замість Арсена Авакова на старт набору в поліцію приїхав начальник департаменту патрульної поліції ем ве ес Олександр Фацевич.
Только по телевизору показывают, что все хорошо, все у них, они делают селфи и тому подобное. Они двенадцать-четырнадцать часов постоянно выполняют какую-то задачу. двенадцать-четырнадцать часов, вне зависимости, девушка или парень. Они Выполняет функции, защищает вас. По каждой вашей просьбе, по каждому вашему вызову, даже без этого, если патрульный будет видеть, что вам нужна помощь, он вам поможет.
Головна задача – повернути довіру сьогодні до міліції. Тобто буде нова поліція, якій реально будуть довіряти люди. Я зі своєї сторони бачу, що це одна із єдиних реформ реальних, яку всі бачать, всі відчувають, і я впевнений в тому, що від того буде результат.
Планується, що у Рівному в поліцію наберуть двісті осіб, а вулиці міста патрулюватиме двадцять один екіпаж. Триватиме відбір в нову поліцію до двадцять сьомого жовтня. Потому ж претенденти пройдуть тест на ай к'ю та медичне обстеження. Орієнтовно до навчання вони приступлять вже тринадцятого грудня, а наприкінці лютого на вулицях Рівного з'явиться нова патрульна поліція. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».